Вітаю, мене звати Олексій, компанія Horfood. Сьогодні будемо знайомити вас з компактним фризером для м'якого морозива бренду Goshen, модель S T шістнадцять E R L W. Фризер має потужність тисячу двісті ват, продуктивність шістнадцять літрів на годину. Оснащений семидюймовим сенсорним екраном, має режим нічного збереження, повітряну помпу, агітатор, який знаходиться всередині бункеру та постійно змішує суміш. Компресор використовується бренду Aspera, бак на шість літрів. В роздаточній групі маємо один пост на один смак морозива. Всі поверхні е, поблизу гастроємності виконані з нержавіючої сталі. Ізюмінка цього фризеру – це семидюймовий сенсорний екран, в якому зашита інструкція. Тобто ви можете одразу ознайомитись з тим, як правильно зробити морозиво, як почистити фрізер і ще багато іншої інформації. Також через настройки і через цей код ви можете зайти в меню, де зможете відслідкувати кількість порцій, витрату е, споживання електроенергії, е, налаштування твердості морозива, е, час циклів запуску, швидкість обертання агітатора, тобто все це можна налаштувати в налаштуваннях. В комплектації до фрізера ви отримуєте інструкцію, пульверизатор для зручної чистки, запасний шланг для повітряної помпи, насадки на диспенсер різної форми, запасні резинові ущільнювачі, харчовий лубрикант, засоби для чистки, регулятор для подачі суміші в циліндр і запасні деталі для шнеку. Цей апарат китайського виробництва бренду Goshen. Цей завод є одним із лідерів по виробництву холодильного обладнання в Китаю. Ми ж є дистриб'юторами цього обладнання в Україні і надаємо гарантію дванадцять місяців. Для того, щоб замовити дану машинку, можете перейти за посиланням під цим відео.